Вітаю, шановна шляхта! Рабовласники нашого штучного клонованого людства обставили в правовому полі усе так, щоб провини за війни, злидні, голод та інші порушення прав людини покладати на самих людей. А рабовласники, мов чистенькі, вони лише виконують волю народу. двадцять п'ятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року представники сто сімдесят однієї держави ухвалили на консенсусній основі Віденську декларацію та програму дій Всесвітньої конференції з прав людини. В цій декларації є стаття тридцята, в якій усю провину за влаштовуваємий безлад в нашому світі рабовласники покладають на самих людей. Ось цитата з середини статті. Такі порушення та перешкоди включають також тортури та жорстокі, нелюдські та принижуючі гідність види поводження та покарання, страти без належного судового розгляду та довільні страти, зникнення, довільні затримання, усі форми расизму, расової дискримінації та апартеїду, іноземну окупацію та чужоземне панування, ксенофобію, злидні, голод та, увага, ось тут головне, та інші форми відмови у користуванні економічними, соціальними та культурними правами, релігійну нетерпимість, тероризм, дискримінацію щодо жінок та відсутність законності. Звертаю вашу увагу на скриту всередині тексту фразу та інші форми відмови у користуванні економічними, соціальними та культурними правами. Тобто рабовласники вважають, що усі ті горе та біди, які вони вписали в статтю тридцяту Віденської декларації, це усе просто форма відмови у користуванні економічними, соціальними та культурними правами. Рабовласники переносять провину за ад, який вони влаштували в нашому світі, на самих клонованих ними людей. Ось з такими цинічними та лицемірними гидотами нам доводиться мати справу на шляху до свободи. Саме тому в своїх зверненнях до посадових осіб я стараюсь вставляти заяву про те, що я ніколи не відмовлявся від своїх прав і раджу іншим також звернути увагу на цей момент та додавати у своїх зверненнях схожі за сенсом заяви. Я ніколи не відмовлявся від свого права на мирне, безпечне, комфортне та прибуткове життя. Я ніколи не відмовлявся від своїх прав чоловіка та суверена. Усі мої права належать мені. Усім дякую, хай щастить!